Прийшов ти в ВЛК, тобі дали, що обмежено ти придатний, і ти маєш кудись переводитись, так? Але в силу того, що ти маєш бути на ППД, ти виїхати і десь перевестись, от, щоб з тобою конкретно побалакали, не можеш. Розумієте? Тому варіантів хлопцям не дають. Тобто він знає, що там є бригада, яка біля дому, наприклад, біля дому, або, наприклад, там у Львові, бо у нього сім'я, наприклад, за межею країни, то ну, якби він хоче там бути, так? Але щоб він туди поїхав, там вони кажуть, ну треба співбесіда. Розумієте, в Дніпро або в Кривий Ріг зі Львова за одного людини ніхто не приїде балакати. А вдруг він приїде, а там алкоголік якийсь, <laughs> ну що він їздив, да? То йому самому треба поїхати, тобто бажання виявити, да? Або вловити, от як у мене момент був, що я ВЛК проходжу, я так хоп і з'їздив. Отаке от питання. Тобто армія плюс, це резерв плюс, воно працює, ну, електронно, але все-таки у нас служба і військове виконання обов'язків, воно все-таки людяне більше. Ну, тобто перевестись, ну, це не повністю закритий вопрос, розумієте? Тобто просто резерв плюс там вибрав ну, там, посаду собі, зробив рапорт якийсь і перевівся, а можливо там не так гарно, як ти хотів би, розумієте? Там люди не такі, ну, там, ну, ти не бачиш, де ти будеш служити, розумієте? А це, ну, якби важно, я рахую так.